Різдво і Новий рік – це час для надії та дива. У світлу та магічну різдвяну ніч збуваються заповітні бажання та трапляються справжні дива. Наближається рік дві тисячі двадцять п'ятий, обнадіюючи новими звершеннями та гарними змінами. Тож нехай він виправдовує всі ваші очікування, виконує поставлені завдання і реалізує цілі. Нехай нагородить вас здоров'ям та енергійністю. Нехай кожен день у пройдешньому році радує успіхами, сюрпризами, щирими почуттями і незабутніми щасливими моментами. Рік, що минає, ми прожили у напруженій праці. Ми з вами провели конференції, творчі конкурси і інші заходи, які мали успіх та заслужене визнання. Ми спільно долали труднощі і прагнули до досягнення більш високих результатів. Принагідно висловлюю всім подяку за натхненну працю, старанність у навчанні, відповідальність і добрі справи. Дорогі колеги, нас об'єднує одна мета – це бажання приносити користь рідному коледжу і відповідальність за його долю. Зовсім скоро Новий рік вступить у свої права і хочеться, щоб новорічні та різдвяні свята, які створюють дивовижну атмосферу добра, зігрівали нас особливим теплом, дарували найсвітліші почуття і гарний настрій, допомагали вірити в краще і з надією дивитися в майбутнє. Від щирого серця бажаю, щоб справа, якій ви себе присвятили, надихала на нові відкриття, приносила задоволення і успіх, а прагнення до нових висот і справжньої творчості залишалося вашим вірним супутником. Нехай наступний рік принесе в кожну родину мир, злагоду і любов, світлого Різдва Христового і щасливого Нового року!